Діяння святих апостолів, глава 11. Почули апостоли та браття, які були в Іудеї, що і язичники прийняли Слово Боже. І коли Петро прийшов до Єрусалима, обрізані дорікали йому, кажучи: «Ти ходив до людей необрізаних і їв з ними». Петро ж почав переказувати їм по порядку, говорячи: «У місті Іоппії я молився, і в натхненні бачив видіння, сходила якась посудина, ніби велике полотно, яке за чотири кінці спускалося з неба, і опустилось до мене. Я подивився в нього і, розглядаючи, побачив чотириногих земних звірів, плазунів і птахів небесних. І почув я голос, який промовляв мені: «Встань, Петре, заколи та їж». Я ж сказав: «Ні, Господи, ніщо скверне або нечисте ніколи не входило в уста мої». І відповів мені голос удруге з неба, що Бог очистив, того ти не вважай нечистим. Це сталося тричі, і знову піднялося все на небо. І ось в той же час три чоловіки, послані з Кесарії до мене, стали перед домом, де я був. Дух сказав мені йти з ними, аніскільки не вагаючись. Пішли зі мною і ці шість братів, і ми прийшли в дім того чоловіка. Він розповів нам, як він бачив у домі своєму ангела святого, який став і сказав йому: «Пошли до Іоппії людей і поклич Симона, званого Петром. Він скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій». Коли ж почав я говорити, зійшов на них Дух Святий, як і на нас спочатку. Згадав я тоді слово Господа, як він сказав: «Іоанн хрестив водою, а ви будете хрещені Духом Святим». Отже, якщо Бог дав їм такий дар, як і нам, що увірували в Господа Ісуса Христа, то хто ж я, щоб міг перешкоджати Богові? Вислухавши це, вони заспокоїлись і прославили Бога, кажучи: «Видно, і язичникам дав Бог покаяння на життя». Тим часом розсіяння через гоніння, що сталося після Стефана, пройшли до Фінікії та Кіпра і Антіохії, нікому не проповідуючи слово, крім іудеїв. Були ж деякі з них кіпряни і киринейці, які, прийшовши до Антіохії, говорили до еллінів, благовіствуючи Господа Ісуса. І рука Господня була з ними, і велике число, увірувавши, навернулося до Господа. Дійшла чутка про це до церкви Єрусалимської, і доручили Варнаві йти до Антіохії. Він прийшов і, побачивши благодать Божу, зрадів і переконав усіх триматися Господа щирим серцем. Бо він був чоловік добрий і сповнений Духа Святого і віри, і приєдналося чимало народу до Господа. Потім Варнава пішов у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів до Антіохії. Цілий рік збиралися вони в церкві і вчили багато народу, і учні в Антіохії вперше почали зватися християнами. У ті дні прийшли з Єрусалиму до Антіохії пророки, і один з них на ім'я Агав, ставши, провістив духом, що по всьому світі буде великий голод, що й сталося за кесаря Клавдія. Тоді учні вирішили, щоб кожний з свого достатку послав допомогу братям, які живуть в Іудеї, що й зробили, пославши зібране до пресвітерів через Варнаву і Савла.